Доброго ранку, наші любі малята! Сьогодні я вас познайомлю з українськими народними стравами. Перед тим, як ми з вами почнемо, давайте ми з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вправо, вліво, вправо, вліво. Оберніться, подивіться, одне одному всміхніться. Українці спрадавна хліборобський народ. Відтак і традиційна українська культура ґрунтується на цінностях хліборобської праці та шануванні хліба. Хліб випікають різний – із пшеничного, із житнього і кукурудзяного борошна. Дорогих гостей завжди зустрічають із хлібом та сіллю, на вишитому рушнику вручають гостям хліб. Ми зустрічаємося з хлібом щодня. З давніх часів батьки навчали своїх дітей берегти хліб. Як потрібно ставитися, дітки, до хліба? Правильно, з великою пошаною берегти кожну крихту. Якщо хліб упав на підлогу, його слід підняти, поцілувати, не топтатися по крихтах, слід підмести їх і всипати пташкам у годівницю. Для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. Багато прислів'їв та віршів складено про хліб, де люди вимовляли хлібові свою шану. Послухайте, будь ласка, деякі прислів'я. Хліб усьому голова. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Де хліб та вода, там немає голода. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Ось такі, дітки, прислів'я. Саме хліб і сіль передають українську гостинність, характер, привітність. Це в традиціях українського народу. І як кожен народ має свій характер, також він має свої традиції в харчуванні. Любов до хліба відобразилася й у традиційному меню українців. Але у всіх районах України в основному складалося з хлібних страв і борошняних виробів.
Це і традиційні вареники, галушки, гречаники, сочники, шулики, млинці і обрядові, коровай, корочун, лжень, мандрики, паска. Доповненням до борошняних страв для наших предків були риба, ягоди, молоко та молокопродукти, олії, рідше м'ясо. У щоденному побуті м'ясо використовували переважно у вигляді сала та смальцю. Ковбаси й інші м'ясні продукти можна було побачити на столі лише святкового дня, ними ласували зрідка. Так як традиційні страви – це страви в основному повсякденні, то готуватися вони мали легко та швидко, не потребуючи багато часу. Відтак українська народна кухня взяла свій початок від простих у приготуванні сільських страв, основою яких є злакові та овочі, такі як картопля, капуста, буряк та гриби. Тому і традиційна кухня українців багата великим розмаїттям овочевих страв. Це і борщ, і капусняк, і голубці, і квашена капуста, і солоні огірки, і гарбузова каша. Любили українці також різноманітні страви з яєць, особливо яєчню із салом і ковбасою. Оскільки в Україні домашнім вогнищем здавна була вариста піч, то наші предки готували переважно варену, тушковану і печену їжу. Навіть чумаки, які возили сіль з Криму і Приазов'я, та запорізькі козаки у походах робили у землі тимчасову пічечку і готували в ній традиційні страви – куліш і кашу, лемішку і галушки, навіть з упольованої дичини переважно варили юшку, а не смажили її. А зараз я пропоную вам відгадати загадки, і ви дізнаєтеся, про які українські народні страви я вам розповім. Морква, біб і цибулина, бурачок і капустина, ще й картопля, шусть у горшик. Ну й смачний ми зварим. Що, дітки? Так, звичайно, борщик. Борщ – одна з найпопулярніших українських страв. На Україні існувало три різновиди борщу. Перший – червоний, найулюбленіші готували з капустою, буряком, морквою, петрушкою, пізніше з картоплею.
У святкові чи недільні дні борщ варили на м'ясній юшці із свининою чи птицею. Вдень затовкували або засмажували салом із часником та цибулею. Гостроти борщу додавав червоний стручковий перець. Особливо поширений на півдні України. Борщ готували з квасолею. У піст борщ варили без сала та м'яса, лише на олії. Проте намагалися додати до овочевої юшки гриби. Червоний борщ широко вживали не лише як повсякденну обідню страву, але й на Різдво, весілля, хрестини, поминки. Другий різновид борщу – щавлевий, зелений або весняний. Його варили з молодим щавлем, кропивою, лободою, листям городнього буряка, засмажуючи юшку круто звареним яйцем і сметаною. Так само, як і червоний, щавлевий борщ у піст готували без м'яса і без сала, на олії, з грибами та рибою. Третій різновид борщу, так званий холодний. Готували його виключно влітку. Молодий городній буряк варили, різали соломкою, заправляли квасом сірцем, сироваткою, маслянкою, сметаною, додавали зелень, петрушки, кропу, цибулі, часнику, по можливості круто зварене яйце. Це був сирий борщ, оскільки варили, та й то окремо лише буряк. Їли охолодженим, нерідко з вареною картоплею замість хліба. Спосіб приготування щавлевого і холодного борщу зберігся до наших днів майже без змін. Червоний же борщ отримав для закваски порівняно нові продукти: свіжі помідори, томатний сік, соус або пасту. Ці додатки поступово витіснили буряковий квас. На півдні почали додавати до борщу солодкий перець. Так, відгадайте наступну загадку. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили. Потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це, дітки? Правильно, звичайно, це вареники. Вареники – одна з найпоширеніших страв з вареного тіста з начинкою. Остання могла бути пісною чи скромною.
Залежно від християнського календаря. Як начинку використовували сир, смажену капусту, варену товчену картоплю, мак, калину, вишні та інші ягоди. Яблука і варені товчені квасолю. <clears throat> Так, відгадайте, будь ласка, наступну загадку. Загорнулись в лист капусти, рис, цибуля й фарш. Не буває в ньому пусто. Це голубець наш. Правильно, дітки. Голубці пшоно злегка приварювали, змішували з підсмаженою цибулею, свинячими шкварками, а у свято сирим м'ясним фаршем. Додавали спеції та начиняли цією сумішю запарені свіжі або квашені капустяні листки. Навесні капусту заміняли молодим листям червоного буряка, а на південному заході молодим листям винограду. Потім голубці злегка підсмажували, складали у горщик, заливали у піст водою навпіл з квасом, у м'ясоїд юшкою на кістках чи м'ясі. Додавали сметани і ставили у добре витоплену піч. Голубці вважалися готовими, коли капуста ставала м'якою. Голубці готували на повсякдень, але у більшості районів правобережжя, крім Полісся, вони входили до складу святкового меню. З 20-30-х років нашого століття голубці почали начиняти рисово-м'ясною сумішшю, а тушкувати, додаючи замість квасу томатний сік, соус чи пасту. Так, відгадайте наступну загадку. Насушили ми шипшини, липи цвіт, суниць малини. Розігріли самовар, пити будемо. Що, дітки? Узвар. Так, узвар – один із найпоширеніших традиційних напоїв. Виготовлявся влітку із свіжих ягід, восени, взимку й навесні з сушини.
Сушені у печі на сонці та у спеціальних печах вишні, сливи, груші, яблука, а на півдні навіть абрикоси, чорниці, малину заливали окропом, парили у печі, настоювали, відсіжували й споживали як відвар, так і гущу. Готували й узвар і на щодень, особливо у бідні на вітамінні весняні пісні дні, і для святкового столу. Робили його до різдвяної хрещенської куті, до пари. Кутя на покуть, узвар на базар. Узвар ставили у красивому полив'яному глечику на покуті разом з кутею, а поруч у миску накладали виняті з відвару груші, сливи, яблука хвостиками догори, щоб їх було зручніше брати. Щоб узвар був солодший, до нього додавали груші, а іноді й трохи меду. Так, відгадайте наступну загадку. І пухкенькі, і смачні, і з пшениченьки вони, зі здібного тіста просяться, щоб з'їсти. Що це, дітки? Це, звичайно, наші смачненькі пампушки. Невеличкі, круглі, пишні булочки, виготовлені з кислого тіста житньої, пшеничної, гречаної чи пшенично-гречаної муки. Пампушки готували до свята, у неділю, на поминальний обід. Сьогодні пампушки з часником до борщу широко включаються у меню традиційної української кухні. Існує ще багато українських народних страв і напоїв. А зараз я пропоную вам розкрити секрет, з чого готуються деякі страви. І пропоную вам пограти в гру, яка називається «З яких продуктів готується». А готувати ми з вами будемо що? Вареники і борщ. І так, перший інгредієнт, який нам знадобиться – м'ясо. До якої страви? Звичайно, до борщу. Картопля. Картопля може використовуватися і для борщу, і для вареників. Капуста також для борщу і також начинка для вареників. Морква для борщу, правильно. Бурак для борщу, так, далі. Борошно, звичайно, для вареників. Далі, що це у нас? Сметана.
Сметана нам знадобиться і для борщу, і для вареників. Правильно, що це? Квасоля. Звичайно, для борщу, але також можна квасолю використовувати як начинку для вареників. Цибуля і для борщу, і для вареників, для зажарки. Яйця для вареників, правильно. Петрушка для борщу і томати, помідорки. Для борщу. Молодці, дітки, ось ви знаєте, з яких інгредієнтів ми можемо приготувати ці страви, тож допомагайте своїм батькам готувати. Так, далі пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви зайву страву», тобто те, що не є українською стравою. Будь ласка. Перший малюнок у нас намальований що? Суші, так? Так, чому вони зайві суші? Тому що це японська їжа, правильно, закриваємо її. Далі, який малюночок? Піца, правильно. Піца у нас італійська страва. Так, наступний малюночок, що у нас зайве? Шашлик, так, шашлик – це кавказька страва. І остання зайва страва у нас яка? Плов. Плов – це у нас узбецька страва. Отже, малята, ми з вами вже знаємо українські страви. Народна кухня – це така ж культура, спадщина, як мова, література, мистецтво – це національний здобуток, яким необхідно пишатися, який не слід забувати. До побачення, малята, до нової зустрічі!